Вітання усім, хто по той бік екрану. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про наближення перемоги і що, або точніше, хто для цього потрібен. До розмови ми запросили Романа Косе, помічника начальника загону і начальника прес-служби. Пане Романе, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Коротенько розкажіть, представником якої бригади ви є, кого ви представляєте?
Ну, на даний час я представляю бригаду «Форпост», це Краматорський прикордонний загін. Ну, слід, напевно, розказати про Краматорський прикордонний загін і його створення. Ми створилися ще в 2015 році на території Донецької області в місті Краматорськ. Я думаю, що всі знають, які події відбувалися в 2014 році в Донецькій області, тому Державна прикордонна служба України створила ще один підрозділ, який виконував спеціальні завдання в межах лінії розмежування на території Донецької області. Тобто в підпорядкуванні Краматорського прикордонного загону було два дорожньо-транспортних коридори – це <clears throat> КПВ Мар'їнка та КПВ Майорське. Тобто наші прикордонники здійснювали пропускні операції осіб та транспортних засобів і вантажів через лінію розмежування. Також несли службу на блокпостах першого оборонного рубежу в межах цих дорожньо-транспортних коридорів. З початку повномасштабного вторгнення наші військовослужбовці були одними з перших, хто зустрів ворога на лінії розмежування і дали йому гідну відсіч, що ми продовжуємо робити і зараз. Стосовно бойового застосування прикордонного загону, з перших днів повномасштабного вторгнення ми боремось за нашу незалежність, боремося за нашу державу. І всі міста, які були на слуху в Донецькій області, всі бойові дії приймали участь наші прикордонники. Тобто це і Бахмут, це і Соледар, і Вугледар, і інші міста, які ми всі знаємо і чули.
Низько вклоняємось, мабуть, кожен, хто наразі дивиться, низько вклоняється вам за вашу тяжку працю і захист наших кордонів. Розкажіть, що ви робите на Волині?
Ну, наразі прикордонний загін реформується. Ми вступили місяць тому, трохи більше, до лав гвардії наступу. Ми тепер бригада «Форпост», і прикордонний загін реформується в прикордонний загін бригадного типу. Тобто ми розширюємо свої штати, ми розширюємо свою вогневу міць. І тут на Волині ми реформуємось, зараз цим і займаємося, що набираємо свою потужність, так би мовити, плюс тренуємось, плюс відточуємо певні навички, плюс ми закликаємо на службу до себе приєднатися до нас, до бойових підрозділів, які вже пройшли певний бойовий шлях.
Про реформування і, мабуть, важливим є те, що багато зараз дійсно бояться ось цієї вже, на жаль, відомої бусифікації, так? Про те, що відбулося зараз в країні і в реформуванні, я знаю, так, ось важливо сказати нашим глядачам. І хто все ж таки потрібен вам?
Ну, дивіться, наразі є постанова Кабінету міністрів України. Ми являємося військовою частиною, однією з військових частин, яка може напряму призивати по мобілізації кандидатів. Тобто, не чекаючи, поки вас мобілізують ТЦК, ви можете звернутися до нас, обрати собі посаду за своїм фахом або яка вам ближче до душі, і проходити службу разом з нами. Тобто на протязі 2-3 днів може пройти ця процедура мобілізації напряму, а потім ми вже повідомляємо ТЦК, що ми мобілізували того чи іншого чоловіка. Про те, хто нам потрібен, нам потрібні всі молоді люди, будь то чоловік або жінка за своєю спеціальністю, яка є в там цивільній освіті, наприклад, це медики, це кухарі, це водії, автомобілісти, ремонт техніки також потрібен. Тобто все, що може бути корисне в військовій справі або яка спеціальність у вас є, ви можете бути корисні в нас. Також це і військові професії, це і якщо ви бажаєте стати пілотом FPV-дрону або, наприклад, мінометником, у нас є така можливість, ми можемо цьому навчити, або гатити по оркам з РСЗВ, це також є в наших силах та можливостях.
Власне, про людей, які перебувають в тилу, так? Про важливість. Розкажіть, наскільки важливі ось ці професії, так? Не кожен, мабуть, з чоловіків чи жінок так, готовий взяти до рук зброю. Про тих, хто в тилу. Розкажіть, кого потрібно і в чому найбільша зараз потреба?
Потрібні всі спеціальності, які є. Ну, розкажу на прикладах. Наприклад, візьмемо виконання певного бойового завдання на лінії розмежування. Зараз наші підрозділи також знаходяться, деякі підрозділи на Вовчанському напрямку. Ми здійснюємо також стримування та відсіч збройної агресії там. І хлопцям, які виконують завдання, треба харчуватись. Тобто треба їм приготувати їсти. Нам потрібні кухарі, які будуть це вміти робити, які це можуть робити, є бажання це робити. Як на позиціях, так і в тилу. На жаль, на позиціях не завжди є можливість це робити, але в тилових на відтяжці хлопцям теж треба їсти. Плюс це, наприклад, водії, які будуть підвозити ті ж самі продукти на місця дислокації, на КСП, водії, які будуть доставляти прикордонників на бойові позиції на чергування до певних точок. Тобто водії, які будуть перевозити БК з тилових там підрозділів різних точок України на, там, наприклад, в Харківську область на місце зберігання нашої зброї, або там ті ж самі продукти харчування.
Потім, якщо взяти військову техніку, яку використовують на бойових завданнях, вона теж ламається, попадає під обстріли. Іноді сама по собі техніка ламається, і нам треба спеціалісти, які вміють її лагодити. Наприклад, в нас є обладнаний там бокс покраски техніки. Тобто, якщо ми отримуємо нову техніку або техніку, яка була у використанні, наприклад, нам волонтери можуть надати таку
Червона автівка на фронті не підходить, так.
Не дуже. Так, у нас є бокси, які ми перефарбуємо техніку повністю або після ремонту її частково фарбуємо. Тобто спеціалісти фарбування техніки також потрібні. І медики, звичайно, медики, які будуть рятувати життя, які будуть надавати медичну допомогу, лікарі — це і молодший персонал, і лікарі, які з фахом, наприклад, нам потрібним стоматолог, є така навіть вакансія, і будь-які інші також.
Про забезпечення. Чи забезпечать, наприклад, тих самих стоматологів усім необхідним? Так, ось.
Так, звичайно. Ми реформуємось, нас забезпечують не тільки вогнепальною зброєю, не тільки артилерією, а ще й багато чим іншим. Починаючи там з форми, з харчування, про яке ми вже говорили, і закінчуючи грошовим забезпеченням. Тобто держава наразі забезпечує нас повністю всім необхідним. Тобто для того, щоб військовослужбовець, кожен військовослужбовець почував себе добре, йому треба якесь супроводження, навіть таке медичне. Кожен військовослужбовець може отримати лікування або медичне забезпечення, якщо він цього потребує.
Про людей, які вам потрібні, скажімо так, на Волині, так? Чи є категорія і професії, певні професії, ті, які більш за все, можливо, і не будуть відправлені на фронт? Чи є ось якась така затребуваність в таких професіях? Хто потрібен ось тут? Там людина, можливо, не готова наразі їхати на схід, так? Чи є професія затребувана на Волині, що людина залишиться ось, власне, майже вдома?
Ну, я вам хочу сказати, що я хочу сказати, що на Волині ми зараз в чому є плюс, то що може будь-який кандидат поспілкуватися з керівником підрозділу, якого він там обере свою посаду, будь то бойова посада, будь то не бойова посада. Це є плюс, той, що ми можемо поспілкуватись, ви можете подивитись, з ким ви будете служити, з ким ви будете працювати і які умови служби ми вам надаємо. Це великий плюс, я вважаю. Стосовно того, що хтось поїде, а хтось не поїде, ну, я можу сказати так, ми всі являємося військовослужбовцями, і всі посади, які в нас є, також посади військовослужбовців. Тобто, будь то кухар, будь то слюсар, вони рано чи пізно будуть переміщатися з військовою частиною, тому що, наприклад, Зараз наші частково тільки підрозділи знаходяться в зоні бойових дій. Ми комплектуємося, тренуємося тут і потім будемо приймати певну смугу оборони в межах там Донецької, Харківської, будь-якої областей, які зараз проходять захист нашої країни. І тягнути на Волинь пошкоджену техніку, щоб її тут починити, не дуже доцільно, а може бути більш доцільно, наприклад, там в тилових містах Донеччини чи Харківщини.
Про підготовку, ось ви вже так сказали. Яким чином проходить підготовка і скільки часу вона триває?
Наразі мінімальний строк підготовки, базової військової підготовки складає 45 днів. Підготовку наші військовослужбовці проходять як на базах Державної прикордонної служби України по всій території України, так і за кордоном. Тобто прикордонна служба співпрацює з країнами-партнерами і відправляє на базову підготовку також в інші країни. Тобто, ну, тут треба розуміти два варіанти. Перший варіант – це Україна, і в нас інструктори, які вже пройшли, мають певний бойовий шлях, певний бойовий досвід, які будуть навчати вас, які з призми війни в Україні будуть вас навчати. І другий – це стандарти НАТО, які також використовуються в Україні, але це буде західні партнери і їх інструктори, і їх забезпечення буде там. Тобто у нас є два варіанти, і ми обидва їм використовуємося.
А це якось обирають самі люди, які до вас приходять на службу, так?
Так, звичайно, є така можливість, так.
Угу. А про вік. З якого віку ви...
Відповідно до закону України ми можемо брати з 18 до 60 років.
Угу.
Ми пропонуємо не лише мобілізацію, ми можемо запропонувати і контракт. Контракт, процедура оформлення на контракт трошки довша, але і держава стимулює тих, хто хоче продовжити службу на контракті більше. Тобто там
Яка різниця? Так, ось, власне, розкажіть про різницю між контрактом.
передбачені певні виплати за підписання контракту, грошова винагорода за перше підписання першого контракту, там мінімальна, якщо я не помиляюсь, 23 тисячі гривень, і потім з кожним роком теж певні свої виплати є. Також держава може надати сертифікат на покупку автомобіля, і певні пільги також є при підписанні контракту. Тобто це і кар'єрне зростання, і в подальшому служба.
Проте все ж таки якось відбувається ось це навчання, так, в яких умовах? Зрозуміло, що це не йде мова про комфортні умови, там номер в готелі ніхто не обіцяє, оскільки це війна в країні, так?
Ну, чому? Я вважаю, на даний час у нас в країні, як і в Україні, так і за кордоном, досить комфортні умови проходження базової військової підготовки.
Угу.
Тобто на базах навчальних центрів прикордонної служби забезпечено всім, тим же харчуванням, одягом, Тобто з можливістю попрати речі, помитися, це все є. Тобто стандартні комфортні умови для військовослужбовців забезпечує держава. Ну, при проходженні базової військової підготовки ми повинні розуміти, що базову військову підготовку проходять всі, будь то кухар, будь то снайпер, будь то мінометник. Вони проходять першу базову військову підготовку і тренування у всіх однакові. Тобто це буде поле, це буде автомат, це навчання стрільби і все таке інше.
Про жінок. Чи багато жінок до вас приходить охочих захищати країну?
Так, звичайно, жінки в нас є, і ми запрошуємо всіх жінок, якщо є бажання захищати країну. Я думаю, наразі не тільки чоловіки мають таку можливість і бажання, а й жінки. У нас є і кухарі жінки, є і медики, є і бойові спеціальності. Тобто жінки нарівні з чоловіками зараз виконують певні завдання.
Як все ж таки заохотити молодь все ж таки іти і захищати країну, на вашу думку? Що для цього потрібно?
Це потрібно розуміти, що війна ще триває, і щоб її завершити, треба підтримка як в тилу, так і на фронті. Тому краще піти зараз і зробити свій вклад, обрати для себе посаду зараз, чим потім захищати свою домівку вже коли вони будуть, наприклад, тут або там десь під Києвом.
Про все ж таки моральний дух. Яким чином підіймаєте ось цей моральний дух тих самих військових? Чи працює з ними, можливо, психолог? Яким чином перевіряєте, чи людина готова йти вже ось безпосередньо в зону бойових дій?
Так, звичайно, психологи у нас є, вони працюють з персоналом нашим і постійно це роблять. Стосовно морального духу, у нас загартовані є військові колективи, і ви, якщо ви захочете до нас долучитись, ви потрапите в колектив, який вже пройшов і має певний бойовий досвід. Тобто хлопці підтримують одне одного, і це найголовніше, коли ти знаєш, якщо в тебе немає досвіду, що ти знаєш, що в тебе є поруч побратим, який підкаже, як правильно зробити, як в цій ситуації поступити, і це надає сил. А найважливіша наша підтримка – це, звичайно, тил, наші сім'ї, наші родини, які нас підтримують.
Про ротацію, так, ось багато з нині військових, які довгий час вже не були вдома. Так, як часто все ж таки, ось підписавши контракт чи вступивши до вашої бригади, як часто люди зможуть їздити додому? Чи є якась тут гарантія все ж таки?
Ну, по-перше, у нас є відпустки. Кожного військовослужбовця є відпустка 30 діб на рік, тобто вони можуть брати її, коли вони захочуть. Плюс є відпустки по сімейним обставинам, це коли <clears throat> є певні причини, наприклад, народження дитини або одруження, або певний перелік обставин, які можна взяти відпустку за сімейними обставинами. Це не говорячи про ротацію. В ротації в нас Державна прикордонна служба України забезпечує систему ротацій, тобто ми не завжди знаходимося на передку, ми постійно нас змінюють інші підрозділи, тобто, ну, наприклад, можна подивитись на нас, ми зараз на Volyn, ми комплектуємося, ми реформуємося і тут знаходимося. Тобто нас вивели з зони бойових дій Краматорський прикордонний загін ще в січні 24-го року, тобто рік тому. Зараз укомплектуємося і поїдемо далі.
Яка зараз чисельність вашого прикордонного загону? Чи можливо про це запитати у вас?
Ну, наразі я Наразі не можу казати про чисельність, але сили нарощуються.
Угу. А все ж таки, якщо можна, ось пригадайте, як все розпочиналося. Ви знаєте, і ви говорили вже, і вкотре нагадаємо, що війна триває в нашій країні з 2014 року, так? Про забезпечення, яке воно було колись і яким воно стало нині.
Ну, якщо порівняти з 2014 роком, коли все починалось, я був безпосередньо учасником цих подій, я проходив службу в Донецькому прикордонному загоні на кордоні безпосередньо з Росією, з тими територіями, які вже були анексовані, у нас тимчасово окуповані. Забезпечення виросло в рази, тобто нас забезпечують вже відповідно до стандартів НАТО. Тобто це можна говорити не тільки про озброєння, а й про підхід до виконання бойових завдань. Тобто я сам по собі відчуваю, що ми найбільше зараз піклуємося про людей, про їх моральний дух, про їх забезпечення, тобто це і харчування, і одяг, і спорядження, це все в комплексі забезпечує гідне виконання завдань.
Чому все ж таки люди не хочуть іти? Чому спочатку стояли черги до військкоматів після повномасштабного вторгнення, а нині ось відбувається така ситуація неприємна?
Ну, на мою особисту думку, я не можу відповідати за всіх українців, тим паче. Я вважаю малообізнаність нашої громади про порядок проходження служби, про те, що їх чекає далі. І є такий стереотип, що ми відразу, як тільки в ТЦК попаде людина, вона через 2 дні буде вже на фронті з автоматом в руках, і коли не бачила його і в житті не тримала. І тому ми розповідаємо про, там, наприклад, про нашу бригаду, про умови, які ми можемо створити для військовослужбовця нашого, який процес підготовки і про решту. Ну, ще слід додати, я, напевно, забув вам розповісти, ми проговорили тільки про базову військову підготовку, але якщо ви обираєте певну спеціальність, наприклад, ви хочете бути оператором FPV дрону, це треба теж навчитись. Тобто людина, пройшовши базову військову підготовку, пройшовши 45 діб, ще направляється на курси, наприклад, FPV дрона, або розвідувального дрона, або мінометника, або ту спеціальність військову, яку вона обрала.
Окремо йде.
Ну, ясна річ, якщо ви лікар, то ми вас краще не навчимо.
Кожен повинен займатися своєю справою десь, так?
Так, точно.
Отож, оскільки в нас тема називається про програми «Герої тилу», розкажіть про професії, так? Про ось ці професії, які потрібні, вкотре, мабуть, наголосіть, хто потрібен для наближення ось цієї довгоочікуваної перемоги.
Ну, я можу порівняти військову частину, будь-яку військову частину з маленькою державою. Тобто в державі є певні механізми, які функціонують для загального функціонування держави, так і в військовій частині. Тобто є підрозділи, які забезпечують виконання бойових завдань, є підрозділи, які, як я вже казав, забезпечують тилові професії. Тобто це може бути і слюсар з ремонту автомобілів, це може бути і водій, це може бути працівник, там, наприклад, кадрового підрозділу, тому що, щоб піти військовослужбовцю у відпустку, треба видати відповідний наказ, який підпише командир частини, і військовослужбовець піде у відпустку. Треба кухарі, треба медики, тобто дуже багато професій, наприклад, і працівники пилорами у нас є, щоб ви розуміли позиції, які обладнані на першій лінії фронту, вони всі з дерева. Тобто це дерево треба порізати, правильно обробити, щоб воно трималось, так, підготувати.
Підготувати все для якогось елементарного комфорту тих самих військових.
Так, точно. І кожна професія, кожна цивільна професія має своє відображення у військовій частині.
Чи можуть навчити, власне, людину, яка ніколи не стояла за станком пилорами, так, навчити користуватись, це також, мабуть, потрібно вміти, так?
Ну так, навчити, звичайно, можуть, але ми шукаємо таких професіоналів, які вже зможуть нам допомагати зараз.
Про професіоналів і оплату праці, так? Чи можна запитати, яка заробітна плата? Ось мінімальна.
Ну, військовослужбовців грошове забезпечення. Наразі ми отримуємо як прикордонний загін бригадного типу доплату за певну за виконання завдань іменно в бригаді. І плюс ми посилюємо державні рубежі на кордоні з Білоруссю, тому отримуємо певну винагороду за це. Тобто зараз військовослужбовець, мінімальне грошове забезпечення, яке отримує в нашій бригаді, це близько 55 тисяч гривень. Ну і плюс надбавки і соціальні виплати, які забезпечує держава.
А допомога для родин якась є чи немає?
Ну, держава в законодавстві передбачені виплати військовослужбовцю. Тобто
Чи відчуває ваша родина підтримку від держави?
від мене відчуває, звісно. А держава підтримує мене як військовослужбовця. Тобто це пільги, наприклад, можна оформити пільги, якщо ви будете брати участь безпосередньо в бойових діях, ви получите статус учасника бойових дій, і вдома ваша родина буде оплачувати комунальні послуги вже на 75% менше, ніж до цього. Ну, це один з прикладів.
Отож, пане Романе, у вас є нагода зараз звернутися до волинян і запросити їх, власне, доєднатися до вашої бригади.
Перемога – це справа кожного, і треба бути собою. Ми можемо надати таку можливість у військовому колективі. Приєднуйтесь до бригади «Форпост», адже захист країни – це справа кожного.
Отож, я нагадаю, сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з Романом Косе, помічником начальника загону, начальником прес-служби. Залишайтесь з Аверсом, повертайтесь, ті, хто знаходиться наразі в зоні бойових дій і захищає країну, повертайтесь живими. Усіх чекають з перемогою.